Вітаю, друзі, усіх на каналі. Сьогодні у нас гарна погода, орієнтовно 17 градусів тепла. В садку, ну, тут працював на пасіці, доставляв рамки, вощину, суш. І хочу показати, гляньте, як за декілька днів розвинулося листя на фундуках. Гляньте, вже пішли точки росту, десь орієнтовно по 4-5 см пішов прирост. Це на фундукові сорту шедевр. Де менше, от, де по 2 сантиметри. Але загалом все нормально. По фундуку фундук не підмерз. Де краще розвивається, де слабше. От, наприклад, сорт Караманівський. Видно, щось його трошки під'їло. Якісь є де-не-де вже дирочки на листочку, ну то нічого страшного. Пагони, поросель, яка росла, я пройшовся по садочку десь 2 недільки назад, може недільку, пообрізав вершки сікатором, щоб краще розвивалися оці бокові побіги. Для того, щоб краще, ну, швидше можна було вкорінити. Вони краще тоді починають рости. Якщо верхушку відрізати, тоді вони будуть більш інтенсивно рости на сторони. Так, по фундуку вроді би нічого, так, щоб померзло, то не померзло, все нормально. Поставив старого вулика сюди, загружу рамки, буде служити як руїловка. А так загалом все непогано. Ось такі от справи. Тільки вже треба косити буде садочок скоро. Наразі все. Дякую вам усім за увагу.